Справді мурашки йшли по шкірі від тої глибини тих людей і в їхніх очах, і про те, що вони говорять. Як, наприклад, один боєць каже, це все відбувається через кризу чоловіколюбія. Тобто наскільки така глибина, що навіть якась десь християнська чи інша духовна.
Це не боєць. Ви говорите про Ігоря Сімутіна. Ігор Сімутін, він боєць, звичайно, тому що його історія вражає. Він доброволець Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста. Це той хлопець, який потрапив в полон до сепаратистів ще тільки на початку всього цього, на початку квітня. І пробув там деякий час і дає дуже цікаву класифікацію тих людей, які взяли його в полон, і розповідає про, власне, такий соціальний портрет <laughs> цього суспільства сепаратистського. Дуже цікавий дає аналіз. І він каже про те, що ви кажете, що не брак людяності, через це все відбувається. Я закінчу про правий сектор, якщо ви не проти, про те, що я казав перед тим. Власне, я вже розповів якийсь такий образ, мені здається, я про нього розповів. Там є ще така штука. Ми двох бійців, один, ну не буду називати імена, це неважливо, тому що вони не люблять називати своїх імен. І взагалі, ви знаєте, ті, хто дійсно ходять в бій і навколо якого смерть кружиться весь час, вони дуже неохоче дають інтерв'ю, вони не хочуть розмовляти. Більшість з них взагалі відмовляються зніматися без балаклави або просять ім'я не згадувати. Така цікава риса. Так от, двоє з них, після того вже, як ми взяли головне інтерв'ю, а вони вже десь тиждень не ходили в бій. А це хлопці, одному 25 років, другому 35 років. Це люди, у яких по два десятки бойових виходів. Що таке бойовий вихід для добровольчого батальйону? Як це відбувається? Скажімо, наша бронетехніка входить у місто, яке ми визволяємо, за ними іде піхота, тобто йдуть ці люди. І вони попадають в найгарячіше взагалі, що може бути на світі. Тобто це міські і сільські бої в хатах, на вулицях, в подворотнях і таке інше. Це умови, за яких гине найбільша частина людей. А цим хлопцям, яким там 20, 30, 20, ну, одному 24, другому 35 років, у них вже по 18-20, там, я не знаю, бойових виходів. Вже тиждень не було боїв. Заходить командир і каже: хлопці, завтра на передову. На їх обличчях було щастя від того, що вони завтра підуть в бой. Розумієте, утворюється зовсім інший якийсь стан людини, в якій нема минулого, нема майбутнього, є теперішнє. Є тільки миг між прошлым і будущим. Вони дійсно так живуть. Більшість із них, вони не мають ні дівчат, ні жінок, тому що вони їх кинули після того, як і пішли в добровольчі батальйони. Це дуже розповсюджене явище, до речі. Дуже розповсюджене явище. Я чув про це багато історій. Тобто це люди, які, знов таки вірш російською мовою, нічого не страшно, нічого не жалко. А боротьба йде за Україну. Це правий сектор, ідеологія у них українська націоналістична. В різних фарбах, тобто є досить такі ближчі до патріотів, а є досить екстремальних поглядів серед них люди. Але мейнстрім цієї думки – це Україна, Україна понад усе. От такі люди. Зовсім інші люди армійці. Тому що в армії, в регулярній армії, туди потрапляють рекрути, ті, хто набрали через військкомат. Не секрет, що в армії хочуть служити не всі. Багато від армії косить, косило в мирний час, і це продовжується, звичайно, і зараз. Комусь не вдалося, забрали. І є таке явище, я чув от від одного з комбатів, який розповідав про те, що дійсно цих людей можна зрозуміти, тому що умови там страшні. Дві третини відмовилися йти в бій. І він з ними нічого не може зробити, адже у нас немає, у нас не воєнний час офіційний, тобто у нас же немає військового стану. Тобто за військовим станом він має можливість їх навіть розстріляти. Тут він не може зробити нічого. Максимум, чим він може пригрозити, це те, що буде там 2 роки умовно. І мотивація цих людей дуже низька. Якщо в добровольчих батальйонах і серед контрактників мотивація надвисока, тобто завдяки цій мотивації, завдяки енергії і пориву цих людей взагалі ми вистоїмо досі, то що стосується людей набраних, там все навпаки. Прямо навпаки.